Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Мені теж подобається лозунг «Наш магазин – це ваш магазин». Ха, так, це мій магазин. Ну що, до справи.
Та, хлопці, дивіться, бо ще щось розгатимо чи зламаємо.
Ага, і заплатимо за все, а гроші є?
Ні, на жаль. А так я б щось собі купив.
Ага, то стільки класних речей, я би те щось собі придбав. Ех.
От би спонсора якогось знайти, щоб він нам купив все, що завгодно.
Де ж знайдеться дурник, який на нас би свої кошти витрачав?
Ну ось, наприклад.
Ти думаєш, він настільки багатий, щоб витрачатися на нас?
Та він і на себе витрачатись не хоче.
А що, так можна було?
Ти нормальний, у в'язницю захотів?
Він що, не боїться в'язниці?
Хм. Цікавий тут у вас магазинчик. Чому я раніше про нього не знав? І хто взагалі сказав, що все це для дітей, а? Я теж маленький. <laughs>
Дівчата, чому все таке красиве, таке дороге?
І не кажи. Я б оце взяла, і оце, і ще б оцей пенальчик.
А я, а я б взагалі пів магазину скупила. Ех, де ж взяти грошиків?
Треба шукати спонсора.
Ой, який солідний плащ, капелюх.
Не всі, у кого є плащ і капелюх, інтелігентні люди.
Це точно. Не всі солідні люди в капелюсі.
Ого, та він далеко не солідний. Навпаки.
Що будемо робити? Викликати поліцію?
Я б не ризикував. Раптом це якийсь розіграш.
Ага, знаєш, що глузуватимуть. Скажуть дівчата того.
То давайте самі його затримаємо, то дізнаємося, що і як.
Самі не впораємося, давай шукати наших хлопців.
Пішли.
Ви бачили?
Там він.
Такі ого-го!
І все в кишені.
І під плащ.
А ми дивимось.
А він того. Стоп! Що будемо робити?
Потрібно його нейтралізувати.
Ми не підемо на кримінал. Треба цивілізованим методом. Ось цим відволічимо увагу.
Тобто про це й мова не йдеться?
А оце може бути. Скрутимо руки й ноги.
Тоді й оце. Десь розтягнемо, а він перечепиться.
А на цьому підслизнеться, і він наш.
Він заплатить за все.
Заплати, заплати. Набридли вже зі своїм заплати. Все буде по-моєму, там стільки народу, нехай вони беруть і оплачують.
А якщо він вже все вкрав і пішов?
Цікаво, як він з цим всім вийде?
Там же сигналізація і охорона.
Може, він вже щось вигадав?
Ви ж бачите, як він це впевнено робить.
А ми ще хотіли собі такого спонсора.
Ми теж на нього дивилися і те ж саме думали. Все помріяли, тепер до справи.
Усі пам'ятають, що потрібно робити.
Та хай тільки з'явиться, а там вже побачимо.
Тихо, здається, йде.
Точно, він ще щось гребе.
От жаднюга, теж мені спонсор.
Нічого, нічого. Він заплатить за все.
Погнали!
А у вас на оце все є гроші?
Він заплатить за все!